Ялинка, новорічні прикраси та подарунки. У цій творчій локації батьки та діти можуть отримати порцію святкового настрою. Так само і в закладах по всьому місту, де ще й з шостого грудня проходить марафон дитячих свят.
Ми не ставили в місті великі ялинки, щоб не робити скупчення. Треба ж все ж таки пам'ятати, що у нас п'ятдесят п'ять кілометрів до лінії бойового зіткнення, якщо по прямой рахувати через Мар'їнське. Але ми намагаємося створити, щоб якомога більше пройшло концертів. От скільки можна, от стільки їх і проводиться. Це музичні школи, це е, театри, це палаци культури, це школи. І всього тридцять п'ять дітей, тисяч дітей, тридцять п'ять тисяч дітей в нашому місті отримують подарунки від міста, концерти такі красиві, святкові. Я брав статистику, вже тридцять одна тисяча дітей була на цих концертах. Ми робимо все задля того, щоб діти могли якось відволікатися, жити якомога більш нормальним, як для воєнного часу, життям.
Творчий колектив четвертої музичної школи підготував для маленьких глядачів розважально-ігрову програму. У центрі сюжету – Святий Миколай.
Проводимо а, таку творчу е, казку. Називається вона, має назву «Листи до Святого Миколая» для дітей пільгових категорій. Сьогодні нас відвідують нашу сказку понад сто п'ятдесят дітей е, з військовослужбовців, а також е, з обмеженими е, можливостями. Е, Чекаємо дуже, сподіваємось на те, що їм дуже подобається наша сказка інтерактивна. А, Хочу подякувати нашій міській раді за прекрасні подаруночки.
До класичного героя новорічних дійств приєднався і герой молодший. Разом з Миколаєм він намагався розібратися у дитячих мріях.
Робила акцент на Святого Миколая, так як це зараз головний герой нашої країни, Святий Миколай. Так, у нас в казці буде ще пес Патрон, тому що, ну, діти його дуже полюбляють. І сама казка у нас називається «Листи до Святого Миколая». Як у нас діти загубили лист, і пес Патрон його знайшов і читав, як діти хочуть зараз жити в якій країні, в мирній, добрій, щоб скоріше скінчилась війна і все у нас було добре.
Діти дуже мало спілкуються, тому такі заходи, такі зустрічі дуже, дуже приємні для дітей. Бачити, як вони спілкуються навіть в укритті, коли ми проходимо, ми бачимо їхні радісні очі, їхні, їхні погляди, їхні доторки.
Всього ж у грудні творча група музичної школи презентуватиме розважально-ігрову програму тричі. Листи до Святого Миколая зможуть побачити майже пів тисячі дітей. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.